Місце Москва, тип будинку монолітний, метраж 6,2 кв. Кімнати 2, висота стель 2,9 м, дизайн бюро. Загальна площа коротко, відсутність внутрішніх несучих перегородок зіграло дизайнерам на руку. Вийшло облаштувати комфортні спальні, зробити багатофункціональну кухню-вітальню і продумати зручні системи зберігання. В оздобленні та меблюванні зробили ставку на раціоналізм, якісні матеріали без зайвого декору. Подробиця. Замовники – молода сімейна пара з дитиною, вони хотіли отримати теплий, затишний, немонохромний інтер'єр, що поєднує класичні та сучасні мінімалістичні мотиви. Перед дизайнерами з бюро «Загальна площа» поставили завдання спроектувати спальню і дитячу кухню з функцією вітальні і кабінету, суміщений санвузол і пральню комору. Відмітна особливість цього житлового комплексу – відсутність планів ті, розповідають автори проекту. Трасування санвузлів на об'єкті була, інформація про розташування і габаритах кухні була відсутня. У підсумку ми розташували кухню в зоні, де вона була показана в рекламних брошурах забудовника. На прохання замовників один із санвузлів переробили в господарську кімнату. На кухні, крім кухонного гарнітура і обіднього столу, потрібно було знайти місце для невеликої вітальні і для роботи за комп'ютером. В результаті тут з'явилися диван і багатофункціональна меблева конструкція, яка є і тумбою, і робочим місцем. Нижній фасад системи піднімається і перетворюється на стільницю, яка спирається на складні ніжки. Монітор комп'ютера використовується як телевізор. Для основної обробки стін використовували англійську фарбу. Вона екологічна і зручна в експлуатації. У коридорі використовували фарбу з базою, яка дозволяє мити стіни вологою ганчіркою і терти їх щіткою. Для прикраси додали тонкі і прості по дизайну молдинги і плінтуси з міцного дюрополімера. Вони пофарбовані в тон стін, що дозволяє делікатно підкреслити обсяг обробки і перенести увагу на інші елементи інтер'єру. У передпокої плитка з геометричним малюнком являє собою сучасну інтерпретацію розкладки килим. Розкладка підлогового покриття коридору переходить в приміщення санвузла і комору пральню. Спочатку для проекту ми вибирали паркетну дошку в розкладці «Французька ялинка». Після складання відомості і підрахунку бюджету ми вирішили використовувати також паркетну дошку, але у виконанні «Англійська ялинка», що скоротило бюджет на паркет на 2000 гривень з квадратного метра. На іншому замовники вирішили не економити, бажаючи зберегти спочатку запропоновану нами концепцію інтер'єру, кажуть дизайнери. У суміщеному санвузлі розташовані ванна скварила, підвісний унітаз з інсталяцією, Гігієнічний душ, електричний полотенцесушитель, виготовлені на замовлення раковина і тумба. Над інсталяцією дизайнери розмістили відкриті і закриті системи зберігання, відкриті ніші виконані зі штучного каменю, для оздоблення стін використовувалася італійська плитка з принтом під натуральні матеріали. Для підлоги вибрали геометричний і сучасний по дизайну керамограніт іспанського виробництва. Акцентна настінна плитка в санвузлі була замовлена по фотографіях з інтернету, розповідають автори проекту. Колекція нова, зразки ще не привезли в Україну, але плитка нам і замовникам настільки сподобалася, що інший матеріал для санвузла ми не розглядали. Велика частина меблів буде виконана на замовлення, ліжко в спальні замовників, диван виробництво українських фабрик, які створюють якісні меблі і на прохання покупця завжди готові змінити розміри або кольори меблів. У дитячій придумали лавку біля вікна і зону для сну у вигляді будиночка, дуже затишно. Меблева конструкція в дитячій передбачає можливість установки двоярусного ліжка в разі необхідності. Планування. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, Літлебрене Орац Децор, підлогове покриття, Вівес Цераміца, меблі, консоль і пуф, Ларедоюти Інтер'єрс, освітлення, Мейтоні спальня, оздоблення, Літлебрене Орац Децор, підлогове покриття, Свідк меблі, Марко Краюс Цосмо, освітлення, Ларедоюти Інтер'єрс дитяче, оздоблення, Літлебрене, Фацтюра, підлогове покриття, Свідк меблі, крісло, Ларедоюти Інтер'єрс килим, Ларедоюти Інтер'єрс кухня, оздоблення, Літлебрене Орац Децор порцеланоса, підлогове покриття, свідк меблі, Сунюбія, Цосмо, змішувачі, Рогесанузел, оздоблення, Атлас Консорди, підлогове покриття, Вівес Цераміца, ванна, Віллерої боч, змішувачі, Роге Боссіні, освітлення, едло.